Да, от воно у нас так звучить там: я боюсь там приходити на роботу, або я хочу бути хорошою дівчинкою. Насправді ти не боїшся приходити на роботу, ти боїшся і не хочеш відчувати от оцю там бути покараною. Про мене почнуть думати погано, я буду погана, і від мене відвернуться, і нікому не буду потрібна. І отам в глибині оце все відчуття, насправді, з яким важливо пропрацьовувати, відчуття якоїсь такої нічтожності, безпорадності, безсилля, знаєш, якоїсь такої меншовартості, от якась така, яка от все, максимально вразлива і незахищена. Поняла, про що я зараз хочу сказати? Ми зазвичай знаходимося на поверхні і намагаємося щось вирішувати на поверхні, да? А воно от не клеїться, тому що це все-таки захисний більше рівень. Або коли ти кажеш, я хочу бути хорошою, насправді ти не хочеш бути хорошою, в тебе вибору немає, в тебе є ідея, що якщо я хороша, слухняна, догоджаю, тра-та-та-та, то тоді як будто би я буду мати те, що я хочу, якусь захищеність, якусь прихильність, якусь, ну, прихильність в свою сторону, да? Мене будуть любити, мене не будуть сварити.
Мгм.